У понеділок, шістнадцятого березня, близько сьомої ранку, на триста п'ятдесят сьомому кілометрі автодороги Київ-Харків поблизу села Зеленківка Чутівського району зіткнулися вантажівка та мікроавтобус. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинуло вісім осіб, стільки ж травмовано.
Водій вантажівки рухався з міста Харкова в напрямку Полтави, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з мікроавтобусом Volkswagen, який рухався в напрямку Харкова. Після зіткнення автобус перекинувся у правий по ходу руху кювет.
Вісім травмованих перебувають в медичних закладах Чутівського району, двоє – чоловік і жінка – у першій лікарні Полтави.
У нее черепно-мозговая травма, перелом ключицы имеется, множественные ушибы, ссадины, перелом костей носа. Второй мужчина обследуется. Ну вот, но на данный предварительно у него тяжелых костно-травматических повреждений нет.
Медики, інспектори ДАІ, МНСники та слідчо-оперативна група продовжують працювати на місці дорожньо-транспортної пригоди задля встановлення причин аварії. Відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі кількох осіб». Санкція статті передбачає позбавлення волі винного в Д Т П на строк від п'яти до десяти років.